На початку 2000-х років у НБА домінували Лос-Анджелес Лейкерс. Проте дорога до їхнього третього трофею в сезоні 2001-2002 стала досить кам'янистою. Лейкерс не фінішували на вершині заходу, де стали лише третіми, а також не виграли Тихоокеанський дивізіон, як це було в попередніх двох сезонах. В першому раунді плей-офф пурпурово-золоті свіпнули Портленд 3-0, тоді ще перші раунди ПО гралися до трьох перемог, хоча це і не було легкою прогулянкою. Шиді Волес і компанія уперлися, і сумарна різниця в рахунку всіх ігор була лише 16 очок. Далі були Спьорс і 4-1 в серії. Лал віддали лише другий поєдинок, хоча і ця заруба не далася хлопцям Філа Джексона малими силами. Натомість Сакраменто Кінгз виграли 61 гру, забрали титул переможця дивізіону з Лос-Анджелесу та забезпечили собі посів під номером 1, що зіграло величезну роль у їхньому успіху в плей-офф. Кінгз на початку свого шляху в постсізоні винесли Юту Джаз із старіючими Мелоуном та Стоктоном із рахунком 3-1. Далі в півфіналі конфи впали Маверікс із Новіцькі та Нешем. Це був рік Сакраменто, але попереду був головний бос – Лейкерс. Всі відкрито говорили, що Нетс у фіналі – це не суперник для переможця заходу. Фактично, майбутній чемпіон НБА визначався в фіналі конференції. Це м'яч не бреше The Voice. Ви просили, ми зробили. Випуск про легендарну серію 2002 року між королями та озерними. Let's go!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Серія стартувала матчем на старій арені королів Арко, заповнені по самі вінця трибуни. Вболівальники Кінгз несамовито ревуть, а також дзвонять у коров'ячі дзвіночки, що просто змушує божеволіти гостей. Проте, незважаючи на всю пекельну атмосферу, Лейкерс зуміли взяти перемогу з рахунком 106-99. Дует Шака та Кобі набрав 56 очок, і здавалося, що це може бути ще одна з тих серій плей-офф Лейкерс, коли вони не помітять суперника. 1-0 для озерних. Другий матч поспіль програвати вдома королі не мали жодного права. Шак і Кобі знову провели монструозний матч із 57 очками на двох. Проте Менто, які відіграли цей матч всімох, лягли кістьми і забрали перемогу із рахунком 96-90. Майк Бібі і Кріс Вебер майже не сідали на лаву і тягнули команду за собою. 41 очко плюс 16 підбирань плюс 13 передач на двох. А ще Владе Дівац дав потужні 15 плюс 14 проти колишньої команди. Рахунок в серії став 1-1. Всі по конях, на нас чекає Голлівуд.
Гра номер 3. Staples Center, яскраві вогні Лос-Анджелеса. Діючі чемпіони на шляху до трипіта повернулися додому і прагнули вийти в лідери. Але вийшов великий пшик. Сакраменто зміг перенести настрій другого матчу на третій поєдинок серії і оформити собі перемогу із рахунком 103-90. Шість гравців Менто набрали двозначну кількість очок, у тому числі Кріс Вебер, який дав 26, Майк Бібі, який набрав 24, а Даг Крісті ще 17. Сактаун здобув успіх, повівши у серії 2-1 та змусивши замовкнути натовп у Лос-Анджелесі. Королі приготувалися натиснути на педаль газу у наступному матчі і остаточно засушити каліфорнійське зарозуміле озеро. І їм це дуже непогано вдавалося. Менто виграли першу половину четвертого матчу плюс 14. Приперті до стінки близькою катастрофою Шак із пацанами після великої перерви кинулися відіграватися. За 8 секунд до фінальної сирени при мінус 2 для своєї команди Кобі в проходи пішов зрівнювати рахунок. Мамба дав маху, додавання Оніла також пішло мимо. У боротьбі за підбирання Дівац просто змахнув м'яча з-під кошика у бік триочкової дуги. На біду Сакраменто саме там причаївся Big Shot Роб Роберт Оррі. Майбутній семикратний чемпіон НБА наочно показав, звідки взялося його прізвисько, і забив трьоху на перемогу з сиреною. 199 і 2-2 в серії. Back to Sacramento. Зазвичай п'ятий матч є визначальним у серії до чотирьох перемог при рахунку 2-2. Хто забирає п'ятий, історично отримує 80% вирогідності на загальну перемогу. В п'ятій грі події багато в чому відбувалися дзеркально попередньому матчу. Тут вже Лал за 10 секунд до кінця вели плюс 1. Проте Бібі з Вебером ідеально розіграли введення м'яча з аута, і Майк з передачі Кріса забив середній. У Лал на володіння лишалося майже 8 секунд. Володіння довірили Кобі, який при диявольському супротиві Бобі Джексона не забив метрів 6 потенційно переможний кидок. 92-91. Королі виходять вперед 3-2 і готуються їхати в LA за першим чемпіонством в історії франшизи. І ось гра номер 6. Найскандальніший матч серії. Один з найяскравіших прикладів відстійного однобокого суддівства в НБА. Але рефері не одразу вийшли на авансцену у цій грі. Перші три чверті озерні та королі рубилися на рівних при адекватному арбітражу. І на заключну чверть команди виходили за нічиєю 75-75.
Тут ось, схоже, зебри і вирішили стати володарами доль. За всю четверту чверть арбітри виписали аж 16 фолів для Кінгз. 16 при 8 у Лал. Озерні виконали 27 штрафних кидків тільки у заключній 12 хвилинці. Один Шак пробив більше штрафних 10, ніж усе Сакраменто разом узяте 9. Королів відверто душили. Їм вигадували свистки, де їх не було в принципі. У зворотній бік же була гробова тиша. Тебе б'ють по руках в проході, і ти гравець Кінгз? Іди повз, хлопче, тобі тут не раді. Орі відверто малює фол у нападі для Вебера. Ай-яй-яй, Крісе, лови свисток. При всьому цьому королі виживали в цьому матчі. Вони навіть вели плюс 2 за 2 хвилини до кінця чверті. А за 16 секунд до завершення гри Тюркоглу при мінус 3 для своєї команди забив в проході. Кінгз всіма силами намагалися завадити ввести м'яча на Брайанта, який мав закривати гру своїми штрафними. Бібі проробив феноменальну роботу, не даючи Кобі і сантиметру вільного простору для отримання. Мамба настільки зневірився, що просто дав з ліктя в обличчя Майку. Фол у нападі! Дзузьки! Арбітри дають фол Майку Бібі. Фол Майку Бібі! Кобі забиває штрафні, Лал виграє 106-102, зрівнюючи рахунок в серії. Попереду сьома гра в Сакраменто. Absolutely disgusting. У вирішальному протистоянні фіналу заходу королі билися. Вебер майже оформив трипл-дабл, Бібі набрав 29 очок. Так для виявлення переможця довелося зіграти навіть овертайм. Проте Сакраменто вже нічого не могли зробити з Кобі і Шаком, які на двох набрали 72 очки. Чемпіони зробили свою справу у сьомому матчі. Рефері зробили свою у шостому. Королі програли 106-112 і втратили історичний шанс стати чемпіонами. Ні до, ні після команда із столиці Каліфорнії не була так близька до титулу. Так, я знаю, що є Рочестер Роялс, правонаступниками яких є Кінгз, і вони ставали чемпіонами у 51-му. Але ж це зовсім не те і не для вболівальників із Сакраменто. У фіналі НБА Лейкерс спокійно наваляли 4-0 Нью-Джерсі Нетс із Джейсоном Кідом та Кенніном Мартіном і завершили оформлення історичного трипіту. Проте тінь шостого матчу із Сакраменто назавжди лишиться лежати на цьому чемпіонстві пурпурово-золотих у спогадах вболівальників. Одне з найбільших «а якби» в історії НБА. Друзі, це був «М'яч не бреше» The Voice про легендарне протистояння Лейкерс та Кінгз у фіналі Заходу 2002 року. Не забувайте ставити лайки та залишати свої коментарі. Це дуже допомагає в просуванні відео. І, звичайно, донатьте на військо. 57 гривень для 57-ї бригади і черговий снаряд полетить у рило окупанта із персональним привітом від підписників каналу. Бережіть себе, всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.